А, там яйце є, дивіться. А я думаю, чому вона така незадоволена. Дасиш яйце? Ну, я ти зайка погана. Тьху-тьху на тебе. Несись, несись. Тут яйця ось є. Потрібно забрати. Всім привіт, друзі. Прийшла на господарство. Принесла каченят. Зараз я вам покажу. Віддала качці каченят. Тут курочки несуться, не будемо їм заважати. <clears throat> Дивіться. Дві качки вивело каченят, я віддала всіх каченят. Тут 25 каченят одній качці, бачите? Поки що вона ще поки не знає, що тут таке з нею відбувається, що від неї хочуть. Каченятка кучкується, а качка, напевне, хоче поки що звідси вийти. Ну, ми їй цього не дозволимо. Качка ще не відвикла від свого гнізда. Ну, пройде трішки часу, і вона звикнеться з тим, що в неї вже є діти, і що вона буде сидіти поки що тут. Потрібно ще, до речі, покласти їм сюди кормушечку. Подивимося, що тут кохінхіни роблять. Кохінхіни. Овес вони тут їли, яйця є, поки що немає. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кохінхіни. О, якраз линяють, дивіться, які вони зараз трипіхаті. Да, курочки, заходьте. Заходьте. Заходьте, дивитеся, дивляться. Що не впізнали? Ви мене не впізнали, да? Дивляться, ой, півень там заглядає. Ну, заходьте, чого ви? Ну, такі. Нічого вони тут такого не роблять цікавого. Покажу курчаток вам. Ці тут сплять, дивіться, лежать. До речі, водички немає, потрібно водичку їм налити. Дивіться, перевернули водичку. Потрібно вже якесь їм відро поставити чи що, не знаю. Мама каже, що ще можуть втопитися. Ну, я так не думаю. Мені здається, що вони вже достатньо дорослі. Щоб якщо, наприклад, навіть заплигнути у відро з водою, то <clears throat> звідти вже спокійно зможуть виплигнути. Ну, не знаю поки що. Трішки сполоснемо їм поїлочку, наберемо водички, поставимо.
Цесарка кричить. Бігає за мухою, дивіться. Охотниця. А, покажу вам ще про качок, що в мене сидить ще дві качки сіло. Отут в цьому вольєрі. Дивіться, ось. Ця качка пізніше сіла, сидить ось тут, дивіться. І качка ще отут сидить. Ось. Вчора, до речі, під цією качкою я ось купувала яйця. Із 20 яєць було тільки одне неоплідне, а одне кров'яне кільце. Ну, тобто був оплід, але по якійсь причині одне яйце завмерло. Ну, тобто на ранній стадії. Так що чекаємо каченяток знов. Зараз водичку треба буде поставити курчаткам. Да, курчатка? Гранулку вже з'їли. Потрібно насипати їм гранулу. Ось до моя гранула. Гранула подобається, гранулку їдять. Нате вам туди також. Їжте, їжте там. Там деякі курчата сюди не можуть зайти, тому що їх старші курчата ображають. То я деяким на вулиці сиплю. Ну, але так відбувається не завжди. Тобто зараз вони ображають, потім пішли кудись, вони зайшли, поїли. Ну, тобто все нормально в цьому сенсі, але іноді не можуть зайти зразу. Тому я сиплю їм в різні кормушечки і щоб вони нормально, спокійно могли то все поїсти. Все, поки вистачить. Багато я не насипаю, тому що вони будуть розгрібати. Так, подивимося, що тут у нас квочка робить. Квочка дурна, оце така собі. Коротше, квочка. Ну, вона хороша мама, але вона кидається чомусь, не знаю, неадекватна трішки. Треба їх, до речі, сьогодні дощ був, я думала їх вже випустити на вулицю, ну, щоб вони вже бігали по цьому, ну, по траві. Але поки що не цей. Поки що не випускаю. Одне закакалося курчатко ось з посилки, бачите, попа грязна.
А інші, в принципі, непогано. Ось поставила їм антибіотик Байтрил, довелося поставити. Ну, їм уже, здається, тиждень. Ну, в тиждень, я думаю, вже можна ставити, бо добовим курчаткам я антибіотик, ну, не ставлю. Ну, дивлюся, в принципі, всі активненькі, їдять, начебто все добре. Оце одне біленьке курчатко обкакалося, не знаю, можливо, слабше було з дитинства, ну, не знаю. І одне оце моє голошийка, бачите, чубатеньке. Також трішки обкакалося, але здається, що вже наче все добре. Коротше, поставила їм антибіотик. Вони 3 дні пропили. І сьогодні вже буду ставити їм водичку з вітаміном. Вітамін у мене інтровіт. Ось, ну, зроблю профілактику, так сказати, їхніх шлунків, ну, тобто як пробіотик після антибіотика. Ну, бажано їх би вже випускати кудись на вулицю, щоб вони вже, ну, бігали, вже порпалися в землі. У мене вольєри є, так що трішки підсохне і потрібно буде їх вже виганяти на вулицю. А через тиждень зроблю профілактику їм кокцидіозу. Поставлю кокцидіостатик. І один кохінхінчик, ось бачите, з ними бігає. 11 курчаток тут. Отакі вони. Наче все добре. Я ж кажу, що одне обпоносилось, то довелося ставити їм ліки. Ліки вже, до речі, вже загрязнилися, потрібно вже водичку їм замінити. Ось. Такі от справи. Зараз я подивлюся, що там каченятка, чи все добре. Качка їх там не ображає. Качка зверху сидить, каченята знизу. Біжи до каченят. Качка поки що не знає, що з нею відбувається. Старшенькі ось каченятка, дивіться. Водичку, до речі, потрібно замінити вже знов. Їм би, звичайно, кудись побігти на траву, побігати, але нема такої можливості, куди їх випускати. Ми їм постійно рвемо зелень і постійно даємо, щоб вони їли. Ну так, ростуть, вже їдять мою гранулу, до речі, пшеничку вже їдять, картоплю варену, кабачок даю. Ну, кабачок даю небагато. А тут середні курчатка, каченятка. Бачите, в будку ховаються, тому що жарко. Ну, їм є тут холодочок, де можна це зробити. Можна в ту будку, можна під стіл заховатися. Тут, бачите, три різних вікових групи, старші, середні і менші. Ну, так ось водичку купаються, п'ють. Таке.
Кури вже тут грибуться. До речі, потрібно піти на той бік до курчаток і ще налити їм водички в поїлочку. З цього боку тут ще є поїлочка. О, вже які он до огірки, дивіться. Потрібно вибирати огірки, консервувати. У мене все ніяк руки до цього не доходять. Дивіться, які огірки. Отам. Я ще в цьому році ні одної банки огірків не закрила, уявіть. Все в клопотах, в роботі. То гранула, то дробити, то потрібно було шити. Коротше, якийсь важкий час у мене зараз. Ось огірки дивлюсь, що ще в'яжуться, ще не пропадають, тобто все ще поки що з ними добре. Ось дивіться, який кабан виріс. І не один кабан. Дивіться, який гарний огірочок. Там ще є, ось оцей можна вже зірвати. Ось такі, бачите. Огірки, до речі, взагалі нічим не оброблялися. Взагалі. Ну, я взагалі нічим не обробляю ніколи огірки. Але в цьому році, навіть якби і хотіла, бо я якось думала, може обробити якось чимось таким, щоб не хімією, а ну, наче підживлення якесь, але не дійшли руки, так що огірки в цьому році знову на своїх харчах, так що вони з землі і з сонця беруть. Дивіться, який кабан виріс. Пропустив хтось. Ці, до речі, огірки дуже смачні. І ось тут ще десь я побачила. Висить, ось оцей можна вже зняти. Бачите, отакий. Ну, коротше, треба з огірками вже щось робити. Може, законсервую, мариновані зроблю, а можливо, і закислю. Ми дуже любимо і кислі огірочки. Ну, такі листочки, коли я бачу, що попадаються хворі, то я їх обриваю. Ось такі, бачите? І отакі ось. Я навіть не знаю, що це за хвороба. Я думаю, що люди, які займаються, знають, що це таке. Ну, можна їх обробляти хімічними препаратами. Ну, нам огірків вистачає, так що вони наросли, ми їх вирвали, законсервували. А ті, що більш-менш мають гарний імунітет, є ж різні сорти, гібриди, то залишаються на салат. Ну і отак. Так що сюди хімію ми не лиємо. Так, взагалі-то ми прийшли, щоб взяти поїлку у курчаток і налити їм водички. Так, зараз я викину це сюди.
Де там наш шланг? Ось до наш шланг. До речі, вже полуничка буде по другому разу квітувати. Це така, яка квітує і родить ціле літо аж до осені. Так, підключаємо. І зараз принесемо поїлочку їхню. А ну, тікайте, водички нема, да? Нема моїх зайчиків водички. Закінчилась водичка. Я їм з ночі, з вечора ставлю, але вони дуже швидко випивають, тому на день, напевне, раз 4 я ставлю їм водички. Тут 5 літрів і 3-літрову банку також міняю постійно. Ну, як міняю? Ну, доливаю. Так, така в мене бутилка. До речі, вже потрібно, я її постійно всередині мию, але вона вже, бачите, яка починає зеленіти. Ну, вода постійно волога. Потрібно вже, до речі, зробити нову поїлочку їм. Все, отак воду я наливаю тут, дірочку закриваю внизу. Знаєте, да? Як працює така поїлка? Я думаю, всі знають. Сама проста і сама зручна, як на мене, поїлка. Все. Закриваємо корочком. І все, і можна нести курчаткам. Так що несу я водичку їм. Однією рукою це незручно. Зараз спробую зафіксувати телефон і занести водичку їм. Пшеничку насипали. Все, курчатка задоволені, п'ють водичку, дивіться. Всі обступили поїлочку і п'ють водичку. Бачите? Ну, жара, вони випивають її моментально. Та, напевно, вже потрібно якусь каменюку у відро поставити і ставити їм відро з водою, тому що це, ну, носити по 20 разів на день воду не прикольно. Дивіться, вже скільки кабачків наросло. Отут, отут. До речі, тут іще із цих кабачків ми привезли від знайомих. Вони нам за символічну ціну віддали.
Кабачки. Кабачки я даю, але даю не дуже багато. Раз на добу я даю молодняку і основній масі курей кабачки. Тому що деякі запитували у мене, чи я даю кабачки. Кабачки давати можна, але не в великих кількостях. І коли даєте кабачки, я рекомендую давати їх з вареною картошкою мішати. Якщо немає, то можна просто з висівкою або з дрібленим зерном. І я додаю ще крейду, щоб кальцій був, тому що, як ви знаєте, кабачок може вимити кальцій з організму тварини, тому потрібно додати. І коли я даю кабачки, я даю ще кормові дріжджі і даю ще рибне борошно. Ось. От в такому випадку можна давати і не переживати, що з ними станеться щось лихе. А якщо просто давати кабачки і постійно давати, то можуть впасти на ножки і доросла птиця, і особливо молоднячок, може бути понос, ну, все що завгодно. Тому з кабачками потрібно бути обережним. Так що такі от справи. Зараз я буду годувати. Водичку позаношу, поміняю. У каченят у всіх буду годувати птицю, буду кришити кабачки з картошкою і досипати все, що я вам показувала. Так що такий в нас сьогодні деньок. Вам всім дякую велике за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Можливо, комусь якийсь молоднячок потрібен. Звертайтеся. Всім буду рада. Так що всім гарного дня і всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.